Усім привіт! Маю таку абрикосу. Ягід ще ми не бачили ще ні разу. Постійно обмерзало, обсипалося. Я сказала, що якщо в цьому сезоні не вродить, то я її зріжу. Тут ще коса висіла. Мені був такий коментар, що це я хочу її типу налякати, якщо <laughs> ні, то тоді капець буде, ну, зріжеться. А коса для того, щоб налякалась абрикоса. Ну, <laughs> зі всього дерева. <laughs> Чисто випадково побачила, я подумала, що це черешні, бо недалеко черешня є. Зараз покажу ягоди. Жовта черешня. Ну, а це під нею лежало дві абрикоси. Як ви думаєте, це вважається за виконання договору чи ні? Ой, господи, господи. Ну, вдала. Вродила, вродила, все, різати не треба, як ви думаєте. А це наша черешня. Ну, ягоди ми вже обірвали, тут тільки лишили так. Вон, бачите, жовті. Поїсти. Вон три ягоди, дві абрикоси. Такий урожай. Зараз попробую, <laughs> що воно таке. А кисле. Ну, капець урожай в цьому році.